Добрий день всім, всім зі святом.
Дякуємо, Ольга Миколаївна.
Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Ось настав він, довгоочікуваний день для всієї дітвори. День зустрічі, день усмішок, день першого шкільного дзвоника. Стало доброю традицією зустрічати перше вересня, початок нового навчального року, як велике і радісне свято.
Дітям, квітам і деревам сонце світить, світлу путь, теплим ранком вересневим в перший клас малята йдуть.
Вітаємо гучними оплесками юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Федець Олена Вікторівна. Вона навчить вас бачити світ у чудових надзвичайних кольорах людських почуттів.
Дорогі діти, сьогодні ви із звичайних хлопчиків і дівчаток перетворилися на учнів, школярів. Розпочалося ваше шкільне життя. Я вітаю вас із першим навчальним днем, із першим шкільним святом, із першим уроком. Подивіться, шановні батьки, шановні колеги, які в нас гарні дітки, чепурні, веселі, жваві, непосидючі, розумні, кмітливі. А батьки, я впевнена, що кращих батьків не існує. Мені дуже приємно, що всі ми разом зібралися, щоб провести наш перший урок. Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок. Слово надаю нашим першокласникам. Будь ласка, виключіть зараз мікрофончик, і Марка Ваня починає.
Ми маленькі сестрички, дуже-дуже симпатичні, ми веселі та слухняні, не лениві, а старанні.
Дякуємо тобі, Ванечко. Даша Смірнова, будь ласка, далі.
Просто у перший раз ми йдемо у перший клас, значить вже ми справжні учні, школярі. Ми перший клас.
Юрко, тобі слово.
Всі ми учимось дружити, в колективі добре жити. Ми тепер одна родина, і мета у нас єдина.
Дякую, Юрко. Будь ласочка, Марку, тобі слово.
Я прийшов учити, звісно, адже вирішив давно стану класним футболістом або зіркою кіно.
Так, дякую тобі. Будь ласочка, Денис Сафонов.
Я старанно вчитись буду і нові знання здобуду. Стану я дослідником, славетним винахідником.
Молодець. Далі, будь ласочка, хто у мене? Анжеліка, тобі слово.
Буду вчитися як слід і прославлюсь на весь світ, щоб пишалися батьки славнозвісної дочки.
Дякую, Анжеліко. Далі, Акім, тобі слово.
Я також не підведу, у політику піду, буде наша Україна найславетніша країна.
Так, дякую, Акіма. Далі, Алісо.
Та стану я актрисою, може, танцюристкою, може, буду я співати, на таланти я багата.
Прекрасно. Дамірчику, тобі слово.
Мрію я пілотом стати, літаками керувати, буду вчитися, як треба, і злечу у синє небо.
Дякую. Тимофійчику, тобі слово.
В мене мрії є також неабиякі, а тож буду архітектором чи всім директором.
Подожди, что?
Отож, Наталія Володимировна, бачите, росте підростаюче покоління.
Всі ми любимо трудитись, хочемо відмінно вчитись. Буде в нас усе гаразд, ми найкращий перший клас.
Дякую, дітки, молодці. Я дуже рада, що ви так суперово прочитали свої віршики. Молодці, вдячна вам. Сашко.
Наша школа краще немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне. До вітального слова запрошується директорка нашої гімназії Шанчева Наталія Володимирівна.
Ну, ось і настав цей день, перше вересня, День знань і старт нового навчального року.
Хоча і сьогоднішня наша зустріч онлайн, все ж таки хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався вам довгоочікуваною доброю зустріччю з новими цікавими знайомствами з однокласниками і вашою першою вчителькою Оленою Вікторівною. Ми всі сподіваємось, що скоро в нашій гімназії на перервах зазвучить дзвінкий дитячий сміх. А поки що ми будемо вчитися з вами онлайн. Хочеться побажати нашим діткам безпечного навчання, цікавих уроків, високих досягнень і вірних друзів, яких ви знайдете в вашому класі і в нашій гімназії. Шановні батьки, бажаю вам терпіння, допомагайте і підтримуйте свою дитину, і тоді вона з легкістю і цікавістю подолає цей цікавий і непростий шлях навчання. Олена Вікторівна, для вас починається новий життєвий етап з новими дітками, які вже стають вам рідними, я бачу. Тож нових педагогічних ідей вам і нового творчого пошуку. Нехай для вас старт нового року буде вдалим, а перший святковий дзвоник дарує гарний бадьорий настрій і натхнення на, на цілий навчальний рік. Ну і, звичайно, нехай наша з вами наполегливість, терпіння і впевненість стануть запорукою визначних успіхів у зміцненні України і в нашій перемозі. Хай гімн держави зараз пролуна. Увага, лунає гімн держави. Прошу всіх встати.
Тому про... Правильно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ні, я до школи не піду.
Не вчитимешся, попадеш в біду.
Я вчити букви зовсім не бажаю.
А прізвище своє писать?
Не знаю.
Ти до портфеля зошити поклав?
Ні. Інші речі для цікавих справ. Ну ось рогатка. Як її не взяти? Бо на уроці добре так стріляти. Ось цвях. Його забити можна в парту.
Чи ти жартуєш?
Цвях забити в парку.
Ні. Які там жарти? Я вранці готувався, як і ніколи.
Тебе ж негайно виженуть зі школи. Ти будеш неписьменним, ледар учень.
А що потрібно?
Звісно, що підручник, щоденник, зошит, ручку треба мати, ще олівець і фарби.
Як багато.
Уважним треба бути і слухняним, а так ти будеш вчитися погано. У школі учні, мов одна сім'я.
Коли ж я напишу своє ім'я?
От вивчиш букви.
Це обов'язково.
Звичайно, і напишеш перше слово. Ти зможеш прочитати всі книжки.
Тож буду, як і інші малюки. Тоді я згоден вчитися як слід.
Та привітайся з учнями.
Привіт! І святом знань я щиро вас вітаю. І на відмінно вчитися бажаю. Нехай цікавість проганяє втому, дорогі першокласники, вітаємо вас.
З Днем знань!
Вітаю вас зі святом, бажаю успіхів у навчанні і хочу вам зіграти веселу музику «Цыплятки».
Так, послухайте, будь ласка. Катя у нас ходить до музичної школи, приготувала вам подаруночок. Так, все, Лідочка, тобі слово, будь ласка.
Шановні першокласники, вітаю вас зі святом першого дзвоника. Я хочу для вас зіграти українську пісню «Гуде вітер вельми в полі».
От Ліда нам зараз теж заграє. Ну що, любі діти, відтепер ми разом з вами мандруємо країною знань, збираючи все, що вона нам подарує. А дарує вона те, без чого ми не можемо жити, працювати не зможемо в сучасному світі. Це знання, це навички. Ця країна водночас і загадкова, і пісенна, і математична, і дослідницька. Хай щастить вам, малюки, ростіть, розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
Підростаюче покоління – це майбутнє нашої країни. Ви, діти, не просто України, ви діти європейської родини. А в родині повинні бути і панувати мир, злагода, достаток, радість, чого я вам всім і бажаю. Слава Україні!
Героям слава!
Героям!